Всім привіт! Сьогодні в продажі наш Volkswagen Passat B вісім в дуже гарній комплектації, в кольорі сірий металік, на гарній зимній гумі, на легкосплавних дисках. Автомобіль весь затонований, має панораму, нова зимня гума, повністю пройшов все Т О, заміна тормозних дисків, колодків, також заміна Г Р М, ремня, масла, фільтрів, має L E D-оптику, має дистронік, має парктроніки триста, має парктроніки триста шістдесят, е, лобове скло з підігрівом, ось тут код автомобіля, кому треба. Має безключовий доступ на всіх дверках, має електрокришку багажника, також багажник відкривається з ноги, має запаску, домкрат, все на місці. Ось такі сидіння. Потертостей по салону немає, є підсвітка в картах. Колір насичений, гарний, немає жодних підкрасів. Це є сімнадцятий рік, модельний вісімнадцятий. Ось так, так виглядає. Всіх них боляки це ось тут, тут все в ідеалі, пошкоджень немає. Покажемо ще салон. От бачите, колір міняється. Тонування дуже якісне та дороге було зроблене. Стан руля. Пробіг даного авто двісті сорок тисяч. Три тисячі назад заміна була масла, фільтрів. Максимальний топовий монітор. Це є наш власний автомобіль, який ми продаємо. Заведемо. Є камера. Автомобіль також сам паркується. Салон в ідеальному стані. Працює рівно. Сажі мінімально. Тому кого зацікавило, звертайтесь за телефоном нуль дев'яносто сім дев'ять двісті двадцять два шістсот сорок дев'ять. Звати мене Іван, знаходимося у місті Вінниця. Ціна на автомобіль буде дуже солодка. Сертифікат в подарунок. Всім гарного дня і з наступаючими святами.